Про що ця історія? Треба 5 років щось.
К сожалению. То есть тот, который неправильный и
Вот когда люди понимают, что вот ситуация будет теперь по таким правилам,
Тем более, что за 5 лет наше гражданское общество.
Адміністративні можливість порушити там, де, ну, всі, хто має адміністративні.
что это такое? Это гражданская сеть гражданских неравнодушных людей. То есть журналисты здесь постольку-поскольку. Ну, мы понимаем, что на местах хватает тоже тех журналистов, которые работают на местную власть, у них все хорошо, ну или, может быть, плохо, но они говорят, что хорошо, неважно. Это способ объединить тех, кто пытается что-то поменять, да, или кому не нравится то, что сейчас есть.
Це теж не гарантія, безумовно. От, але принаймні, ну, якщо ти підсвічуєш якусь тему проблему, то багато вже треба більше, щоб тебе знешкодити, ліквідувати, треба вже більше ресурсів витрачати. От, якщо ця тема потрапляє в центральні ЗМІ, треба більше ресурсів, не просто якогось гопніка на тебе відправити, дати тобі в лоб, знаєш, а вже, типу, серйозніші якісь ресурси, і іноді на цьому люди якраз і зупиняються, нічого не роблять. Далі.
Не лякайте реваншами, тому що реванш, в принципі, це ви ті, хто нічого не зробив для зміни. Бо я був в комісії по переатестації цих поліцейських, та, і представники МВС, такі не дуже приємні люди, вони постійно намагалися якомога більше кадрів старих лишити. Хоча моя позиція була, що треба всіх вигнати. Чортовій матері, я постійно голосував, що всіх виганять. От, вони, ти що, де ж ми візьмемо професіоналів? Як потім Лємєнов розказав у нас в ефірі, 93% перетестувалися, а 7 поновилися через суди. Така у нас нова поліція. Це для розуміння. Тобто всі схеми, які працювали там всередині, вони є. Тут є дуже проста схема. Є ми, журналісти і громадянські журналісти, активісти, які мають бити по рукам силові органи, які надто багато на себе беруть і втручаються в наше життя чомусь, вважають за необхідне втручатися.
Мое личное мнение, я как бы не навязываю, то есть есть мусора, есть менты, есть копы. Вот мы бьемся за копов сейчас.
Абсолютно точно.
Вот. Копы — это большая редкость, но когда он есть, его надо вот именно хранить вот, по максимуму. Потому что из копа превратиться в мента, а потом в мусора очень легко. Это щелчок пальцев. И превращение это в основном своем, оно происходит из-за общества, ну, социума. Если нет где-то там поддержки, где-то там влупили травлю, человек просто, он понимает, что ему никто не рад, он такой не нужен, и он уходит на правила, старые правила игры. Вот у нас, допустим, я за область говорю, <clears throat> или там даже за Мариуполь, вот, очень много толковых ребят, и то, когда они от нас уходят в главк туда, это плюс. Мы разбавляем. Единственное, очень мало уходит, потому как система быстро съедает всех тех новых, которых приходят. То есть там есть свои правила игры, они очень жесткие.